Всім привіт! Я вас вітаю всіх на каналі Захід Фіш Рибалочка. Сьогодні у нас неділя, двадцять третє лютого, і ми вибрались на рибалочку. Вже злапали пару окунців зранку, приїхали ранком. І от якраз, думаю, включусь уже, наче рибка починає клювати. Пробую на мормишечку, така золота мормишечка. Два мотиляка. І пробуємо щось лапати. Тільки що були наче покльовочки. Зараз пробую вам щось показати. Дрібний окунь, такий як палець клює. Ох, яка була, друзі, покльовка, бачили? Яка гарна покльовочка була. <clears throat> Дрібний окунець, напевно, клює. На мотиля, без мотиля не хочу клювати. Вже, напевно, об'їв, так? Ні, ще є мотиль. Глибина не глибока, десь метр двадцять глибини. А? Ох, яка покльовка, це капець. Гарна була. Гарна покльовочка була. По губам. Тільки що тут плотвичка клювала з цієї лунки. Підійшов окунь і вже перестала плотвичка клювати. Ух, гарно, гарно дзьобає, але не хочу щось засіктись. Укрін.
Давай, давай, добирай. Дзьобає, але не хоче брати. Добре. Певно, плотвичка знов підійшла. Є? Є, друзі. Щось є. А, плотвичка ще й зачепив тебе, це ж капець. Чекай. О, є. Я чепив, бачите, яка маленька. Щось та й вже є. <laughs> Хоч першу покльовочку побачили, друзі, маленька. Але я ставлю жерлички і пробую на, на них. Тут можна лапати щуку. Я вже жерлички розставив пару штук. Отак. Пробуємо далі. Може, зараз доберемо. <laughs> Ми з дочкою з... Ух, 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 ух. <laughs> Ай, зійшла. Це капець. Це капець зійшла. Зразу. Далі ще не встиг упустити, друзі. Ах, не підсік. Мотиля з'їдає зараза, вона капець. Без мотиля не хоче брати.
Плаває. Не плаває.
Зараз попливе.
О, поплила.
Є, друзі, ще одна. Дрі... А, окунець маленький.
Ага.
Ще й за тебе зачепився.
Коротше, давай поки що вийти.
Є, я відчепив. Дивіться, який дрібний, друзі. Дивіться, який маленький окунчик. Я поки що у відро кидаю, а потім випустимо в воду. Опа. Пробуємо далі.
Щось так не дуже ще клює, наче як риба, але, але щось клює. У мене кріплення трошки порвалося для камери, вибачайте за ті якісь рухи такі. Е, надів воно е, через мороз пластмаса тріснула. І тому така ситуація. Може там щось буде трясти чи ще щось, то вибачайте. Також, друзі, я хотів вам сказати, що у нас на каналі на п'ятсот підписників буде розіграш. Для того, щоб взяти участь, треба підписатись на канал, поставити лайк і написати коментарі під цим відео. І автоматично берете участь. Потім програмою рандомайзером ми будемо обирати переможця. Одного переможця. Призи, які будуть, я прикріплю в кінці цього відео до, до цього відео зроблю фотографію і покажемо, який приз буде. Я думаю, скоріш за все, це буде якийсь спінінг. Та як уже зима у нас закінчується, то це буде спінінг з катушкою і ще може якісь. Так. А так то, в принципі, усім гарного перегляду. Дякую, що підписуєтесь, що оставляєтесь з нами. Нам це, нам це дуже важливо. Це ми от уже налапали таких окунів. Дивіться, який окунь, щоб ви зрозуміли. Кабан капець. Гарні є окуні трошки. Так, очередний вистріл. Але опять коло нас. Не мотає нічого. Тільки що там люди злапали маленьку щучку. Але вона так заглотнула, що не змогли нормально витягнути, мусили виривати. Хе. Такий великий. Окунь клює, як у палець. Да, на, на, на мотиля, так? Не. А? Я пробував, не бере нічого на тісто. Ні. Та я думаю, що окунь, бо то маленька тут плотвичка стояла по, по ідеї. О, є, є. Щось є. А ще й льод замерз собі нічого. Щось є, друзі. Ух. Дивіться. Який. Опа!
Один смичок і все, не можеш ні підсікти рибу, нічого. Ух, ух, друзі, ух, ух, ух. Ух, ух, це кабанюра. Ох. <laughs> Оце да, оце емоції. <laughs> Чуть вудку в мене не вкрав з руки. Ходи сюди, горбатий. Треба дати цей чоловіку за рибалку. Зараз. Ух, була гарна покльовочка.
Десята година.
Яка?
Десята.
Ну, та вона вже так піднімає і нічого не може підсікти. Що це таке? Ну, так береш, капець. Вже без мотиля клює.
Що там на драконі?
Є. Є монстр. Є монстр. Дивіться. О! Big fish. Це є, друзі, big fish. Дивіться. Ох. <laughs> Опа. Ух. Є, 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 є. Окунець є. Окунчик є.